Тому що Путін залишається вірний якби своїм поглядам, своїм планам, і він їх реалізує. Ну, не так швидко, як йому хотілося, і головним в цьому є дії Сил оборони України, які зривають багато яких термінів, путінських дедлайнів, але по суті все рівно це відбувається. Тобто він виграває час для проведення подальших бойових дій, і цей процес буде продовжуватися, на жаль, поки Україна, Сили оборони України спільно зі своїми союзниками фактично на фронті не зупинять це просування. Але для того потрібна суттєва і рішуча допомога всіх союзників, включно і Америку, яка
Якщо вам було цікаво та ви хочете отримати більше експертної інформації, переходьте на мій YouTube канал Генерал Ігор Романенко. Дякую за увагу.